Отже, що таке digital-маркетинг? Digital-маркетинг – це маркетинг, тобто просування на ринку товарів або послуг. Так, у вас, я так зрозуміла по групі, що у більшості це саме послуги, а не товари, так, тобто багато благодійних фондів, громадських організацій. Тобто це маркет, digital-маркетинг – це просування послуг, який використовує саме цифрові канали та засоби просування в інтернеті. Це е, так само і електронні пристрої, і, і Т В, і мобільні телефони, якісь електро, електронні рекламні щити. Навіть якщо ви там просуваєтесь через Q R-код, то це все також офлайн в даному випадку буде, але все одно це все буде digital-маркетинг. Ну, зараз, в принципі, майже всі, е, всі види рекламного просування, всі вони пов'язані саме з digital-маркетингом, навіть СМІ зараз в основному онлайн, тобто це все ми відносимо сюди. А які головні переваги digital-маркетингу? Це, по-перше, це масштабність, так? Тобто майже всі ми знаходимося, кожний по-своєму по часу, там, але всі знаходимося в інтернеті, на різних каналах, там хтось в соцмережах, хтось на якісь сайти ходить. Саме масштабність дозволяє дістати будь-яку цільову аудиторію, будь-яку людину, яка вам потрібна, яка до вашої цільової аудиторії входить, і можна її дістати на будь-якому, на будь-якій точці зв'язку в інтернеті. Це швидкість. Швидкість, чому саме швидкість? Тому що можна, в принципі, за допомогою деяких інструментів, є і платні, є і безкоштовні інструменти, але можна там просто день у день запустити якусь рекламу і дуже швидко, в принципі, зробити так, щоб про вас дізналися. Гнучкість – це можливість налаштовувати ваші рекламні кампанії під будь-яку людину, налаштовувати будь-які там функції, таргетувати на будь-яку аудиторію. І вимірність – це те, що ви можете все це, все, що ви робите в інтернеті за допомогою так само інших інструментів, там веб-аналітики, да, ви все це можете виміряти, результат вашої діяльності, і платної реклами, і просто просування, і контент-маркетингу, тобто все це можна виміряти, і не просто можна, а вкрай необхідно. А що таке, в принципі, стратегія просування? Да? А, у нас є стратегія, тобто вона е, включає, як правило, цілі е, да, для просування. Це може бути донесення інформації про ваш продукт або про вашу послугу до вашої цільової аудиторії, тобто це одна ціль. Може бути збільшення продажів або збільшення донатів, якщо у вас там благодійна організація, ну і збільшення лояльності до бренду, тобто збільшення довіри до вашого, до вашої організації, до вашого бренду і е, залучення нових клієнтів, нової цільової аудиторії. Ну і е, стратегія просування, вона вже включає, тобто, е, окрім цих головних цілей, вона включає план дій. Тобто для кожної цілі ми будемо розробляти план конкретних дій, щоб, цю, е, щоб е, до цієї цілі дістатися. А, як, який в нас, е, так, яка стратегія, скажімо так, яку ми будемо розбивати на кілька е, планів, на кілька дій, яка стратегія просування в інтернеті? Ну, так само, як, в принципі, і не в інтернеті, все починається з аналізу ринку, з аналізу попиту на вашу е, пропозицію, на вашу послугу, е, аналізуємо показники, але це все стосується, в принципі, так, ну, не тільки digital-маркетингу, в принципі, вашої діяльності. Це там SWOT-аналіз, PEST-аналіз, інші, ви, мабуть, про це вже могли говорити там з Валерією. Це робиться там кожен рік, не тільки на початку вашого дії вашого бізнесу або організації. Це робиться кожен рік, і все це складається в документ. Це, звичайно, аналіз конкурентів, це те, що ми сьогодні з вами також спробуємо там зробити. Які канали, які інструменти використовують ваші конкуренти, це все вам допоможе дізнатися більше і, і не тільки про ваших конкурентів, а і якісь надасть ідеї для просування для вашого. Тобто це завжди а, такий крок, який вже хтось зробив, і ви е, можете просто гарно повторити або скористатися ідеями. Це визначення цільової аудиторії, хто ваш клієнт, де його знайти, це обов'язково, бо це нам допоможе потім налаштовувати таргетовану рекламу. Якщо ви не знаєте вашу цільову аудиторію, то таргетувати на вашу рекламу буде дуже важко, важкувато. Визначення власної стратегії, тобто коли ви все, перші три кроки це зробите, ви вже зможете визначитися із власною стратегією просування, зрозумієте, які ви зможете інструменти використовувати, тобто там сайт, в кого там може бути мобільний додаток, соцмережі обов'язково, може інші якісь інструменти, які а, вже використовують ваші конкуренти, там, наприклад, чат-бот там, або ну, якісь інші. І е, коли ви визначилися зі стратегією просування, вам обов'язково собі поставити цілі і е, для кожної цілі е, об, об, е, е, визначити, скажімо так, показники, е, по яким ви будете оцінювати е, успіх вашої, вашого просування. Це обов'язково, бо якщо ви не будете оцінювати, то як ви зможете зрозуміти, успішною було просування, успішним чи ні.
Запуск просування – це вже сам, сам процес налаштування всіх рекламних кампаній. Про це ми більш детально поговоримо, які можливості для просування, які канали, які стратегії просування можна використовувати. І вже в кінці будемо аналізувати, вивчимо з вами, які показники, як аналізувати рекламні кампанії і всю вашу, в принципі, діяльність з digital-маркетингу, з просуванням в інтернеті. Почнемо з аналізу конкурентів. З ключових питань, що нам треба дізнатися про наших конкурентів в інтернеті. Ну, можна сказати, що як, ну, такого, як такового там в інтернет-маркетингу немає типового а, плану дослідження конкурентів. В кожній сфері він може бути, ну, можуть відрізнятися показники, по яким ви будете визначати і аналізувати своїх конкурентів. Але ключові питання, які ви можете використовувати, спочатку дізнатися, там, хто ваші конкуренти, які в них сильні та слабкі сторони, обов'язково це вам допоможе зробити правильно вже для свого сайту, для свого просування, які інструменти використовують в рекламі, тобто це ми все зараз побачимо, це все досить легко дізнатися, які канали використовують, на яку аудиторію спрямована реклама, і е, так само важливо дивитися, на які, е, які повідомлення, як вони звертаються до своєї цільової аудиторії, які повідомлення вони транслюють, які call to action. Call to action буду сьогодні дуже часто використовувати е, цей термін, тобто це е, заклик до якоїсь дії. Там, залишити донат, або підписатися, або перейти на сайт, це все call to action, да? Тобто коли ми просимо щось, щось конкретне зробити. Я вам одразу рекомендую, це буде ваше так само сьогодні в кінці домашнє завдання, а я одразу рекомендую завести в Google таблицях файл, який буде, ну, з яким вам просто буде легко поділитися там зі мною, щоб ми разом потім подивилися, проаналізували, і е, там з вашими колегами. Е, це може бути просто е, елементарна таблиця Google, яку ви будете заповнювати, доповнювати, е, будете відслідковувати, хто ваші конкуренти, і е, наповнювати її потім ідеями. І цей файл ви потім зможете взяти для роботи зі своїми соцмережами, зі своїм сайтом і для просування. Тобто це важливо. Звичайно, що ви всі, мабуть, знаєте своїх, ну, конкурентів, я не знаю, в благодійних фондах, чи можна там конкурентами назвати, скажімо так, гравці, інші гравці на ринку, але все одно вам треба буде цей файл скласти, навіть якщо ви все знаєте, як вам здається, Коли воно все буде зафіксовано, буде вам легше робити якісь висновки. Що спочатку робимо? Ну, дуже просто це. Ми відслідковуємо по ключовому запиту, просто заходимо в Google і просто по ключовому запиту, ну, наприклад, я сьогодні буду часто приклад брати благодійні організації, тому що саме багато у нас сьогодні слухачів, які працюють саме в благодійних організаціях, тому спочатку просто вносимо в Google ключове слово «благодійна організація», наприклад, там, де ви знаходитесь в Києві або в, там, у Львові, в іншому місці. Таким чином ви просто побачите спочатку всіх, хто вже, вже в топі, всіх, хто вже відомий в цій сфері або в будь-якій іншій, в принципі, це універсальний, універсальні рекомендації для будь-якого бізнесу. А, тобто спочатку ви такий більш е, загальний е, ключовий запит вносите, потім ви вже можете більш детально, якщо ви, наприклад, там, допомога, благодійний фонд, допомога жінкам або допомога В П О. Тобто можете більш е, детально, більш вузько е, потім досліджувати саме е, в більш вузькому напрямку, так, ваших е, е, конкурентів або е, гравців на ринку. Е, це конкуренти по геолокації. От так одразу просто покажу вам скріншот. Ну, це тут товар. Одразу я вам покажу приклад і товарний, бо якщо у вас послуга, то ви не побачите рекламу, ось та, яка у нас справа, да, з мотоциклами. Це товарні оголошення через контекстну рекламу в Google Ads. Є така, Є такий сервіс від Google, Google Ads називається. Це контекстна реклама, яку ви платно можете давати, і вона працює не тільки товарні, як товарні оголошення, але якщо побачите з, зверху контекстна реклама, це текстові оголошення, це так само е, сюди можна подавати рекламу в Google і ваших послуг. І коли я дивилася, наприклад, благодійні організації, благодійних організацій в контекстній рекламі так само дуже багато, і ви, в принципі, це все фіксуєте. Хто е, заповнює таблицю, фіксуєте собі, хто, е, хто дає е, контекстну рекламу, там, хто не дає контекстну рекламу. Е, локальний пошук – це карти, е, це е, ще один сервіс Google My Business, він називається, ми про нього сьогодні так само поговоримо. Е, дивитесь, хто е, так само е, саме на карті зареєстрований. Так само звідси можна подивитися потім сайти, якусь інформацію більш детально дізнатися про ваших конкурентів. І вже після реклами, після локального пошуку вже йде органічний пошук. Що, що таке органічний пошук? Це видача в Google, яка не рекламна, тобто вона, ну, умовно безкоштовна, вона досягається шляхом S E O-просування, тобто просування за допомогою налаштування, ну, S E O розшифровується як Search Engine Optimization, тобто це оптимізація пошукового движка на вашому сайті. Це там так само сьогодні більш детально подивимось, що це, як вийти в органічному пошуку вище, але це більш таке стабільне просування, якщо ви там пишете статті, доповнюєте ваші, те, доповнюєте ваші тексти ключовими запитами, наприклад. Ну, будемо сьогодні більш детально говорити. Це е, так само е, спосіб просування, але вже безкоштовний, але він більш довгий. От те, що зверху, це е, коли ми говорили, е, говорили з вами про швидкість, це та сама швидкість, тобто ви можете це за один день сюди попасти, в принципі, якщо ви будете налаштовувати рекламу. Реклама завжди позначена позначкою такої реклами, ви не переплутаєте, біля кожного оголошення є позначка реклама. Тобто ви можете подивитися, і коли дивитесь на ваших конкурентів, на, ну, на інші благодійні організації або інші компанії, придивляйтесь одразу, що вони рекламують, які вони, який посил, які У Т П, тобто унікальні якісь свої переваги, про які, про які вони можуть тут так само писати. Обов'язково дивимось, є галузеві сайти довідники. Майже в кожній, в кожному бізнесі є якісь, ну, наприклад, там в готельному бізнесі найвідоміші це Booking точка com, так, або Agoda. Так само в благодійних організаціях є свої сайти-довідники, які збирають інформацію просто про перелік всіх благодійних фондів. І якщо ви бачите такі сайти, здається, я тут а, далі буду скріни давати. Якщо ви бачите такі сайти, ви одразу собі фіксуєте цей сайт, як він називається, і дивитесь, якщо можна туди безкоштовно. Майже всі вони реєструють організації безкоштовно. Це так само вам допомагає от сюди, от в органічний пошук вийти. Коли ви подивитесь перші там одну, дві, ну перші дві, як правило, сторінки достатньо для того, щоб вже сформувати собі якусь картинку, де можна зареєструватися, де можна безкоштовно зареєструватися. Все це буде а, впливати на ваш, на вашу видачу в, в Google.
Е, так, ще про що хотіла сказати. Так само пошук, дивимося пошук за запитами в соцмережах. Так можна за пошуком просто за хештегами подивитися, які в соцмережах окремо. Соцмережі собі було б чудово, якщо б ви окремо соцмережі в цій таблиці просто напроти кожного, кожної організації фіксували собі, які в них, які в них соцмережі, бо потім ви, коли будете свої, свою стратегію просування готувати, ви будете обов'язково дивитися на ці соцмережі. Окрім цього, я дуже рекомендую, окрім прямих конкурентів, дивитися якісь дуже відомі організації, ну, які, в принципі, вам можуть бути і не конкурентами, да? Але е, треба дивитися якісь дуже відомі світові організації, не обов'язково там на, на, в нашій країні, можна в інших країнах, але так само можна подивитися і якісь е, дуже класні, гарні е, ідеї звідти взяти і для сайту, і для просування. І, тобто все це ви повинні на першому етапі зафіксувати в таблицю. А другий етап аналізу – це вже не соцмережі і е, пошукові системи, це вже аналіз сайту. Тобто ви вже на першому етапі зробили собі таку табличку, виділили е, кілька організацій, які ви будете далі аналізувати. Коли ви перший етап робили, ви фіксували е, саме посилання сайту на сайт цієї організації, і потім е, ви вже окремо маєте проаналізувати сайт. Якщо у вас немає сайту, це просто е, дуже важливо е, подивитися, як правильно е, сформувати структуру меню, структуру сайту, які, яку інформацію в цій структурі подати, які назви цих розділів, які розділи, які продукти, які послуги, напрямки діяльності, як вони подають цю інформацію, які переваги, недоліки на, на цих сайтах є, як вони з, зі своєю цільовою аудиторією спілкуються, як вони залучають до дії, які в них call to action, про що я говорила, і які кому- канали комунікації використовують, тобто які в них є е, з сайту посилання на е, інші канали комунікації, соцмережі можуть бути, не, не всі там, це тільки Facebook і е, Instagram, дуже багато використовують, і YouTube, і Telegram. Е, дивіться, які канали і з якою ціллю, бо е, буває так, що там Facebook і Instagram – це просто комунікація з усіма цільовими аудиторіями, а, наприклад, там на YouTube або на Telegram там щось більш таке вузьке, якісь рекомендації для, для більш вузької аудиторії. Тобто вам це все треба зафіксувати Е, ось, наприклад, я дивилася, передивлялася так само сайти благодійних організацій різних для того, щоб вам якісь приклади знайти. І ось два сайти, які мені, до речі, там десь на, на перших сторінках попалися. Якщо говорити про благодійні організації, то це, по-перше, це про довіру, так? Зараз я хочу, щоб ви подивилися на, на ці два скріни, це просто шапки двох сайтів. Чи можете ви мені назвати помилку, ну як, як, це не помилка, це такий момент, який, який довіру може, ну, трішечки так недовіру викликати. Вони використовують Gmail та Укрнет. Ну, це перше, на що я звернула увагу, коли зайшла, і ну, мені просто це дуже кинулося в очі, бо якщо це благодійний фонд, це організація, в мене не викликає довіри те, що зроблений, хоча в них вже є власний домен, на якому є сайт, так? Тобто це неважко зробити імейл на домені цього сайту. В мене, наприклад, одразу з'явилася, ну, якась недовіра, бо ну, я не знаю, хто ці люди, чому вони на Gmail, чому на Укрнеті. Тобто це безкоштовні поштовики, які як, ну, як будь-яка людина може зареєструватися. Це такий незначний, але це такий момент, який може викликати недовіру. Тобто, якщо ви, у вас є сайт, у вас все має бути офіційно і е, поштова скринька, на яку е, будуть відправляти запити, а цільова аудиторія різна, це можуть бути ж не тільки ті, хто е, благають про допомогу, так, ну, е, яким потрібна допомога. Тобто це можуть бути ті, хто хочуть задонатити е, або допомогти, і якщо, ну, е, пошта, це, здається, що незначний момент, але я на нього звернула увагу, так само хтось інший може на це звернути увагу.